Протруйник Бригід від Noposson – це елітний загін супергероїв, готових дати відсіч всім шкідникам і хворобам ваших рослин. Знайомтеся із нашими героями, складовими Бригіду від Noposson. Thiamethoxam – це робокоп.
I think we should talk.
Його системна дія – це машина, що миттєво проникає в рослини, забезпечуючи довготривалий захист від шкідників. Робокоп не відчуває жалю, тільки знищення шкідників. Тебуконазол, Тор – цей бог блискавок і грому знищує всі грибкові інфекції своїм молотом. І якщо якісь грибки таки прорвуться, він їх зупинить. Азокситромбін – людина-мураха. Він проникає вглиб структури грибків і зупиняє їх розмноження на молекулярному рівні. Переваги препарату Бригід. Універсальний захист. Бригід – це як повний арсенал супергероїв, що борються з усіма проблемами одразу. Системна дія. Ваш урожай захищений від шкідників і хвороб, як у броні робокопа. Ефективність у будь-яких умовах. Навіть якщо на полі розпочинається справжня буря, Тебуконазол подбає про здоров'я ваших рослин. Підвищення стійкості. Завдяки азокситробіну рослини отримують не тільки захист, але й додаткову силу, як людина-мураха, що здатен зробити велике з малого. З Бригідом ваші поля під надійною охороною героїв. Від технобійця до бога грому. Шкідники просто не мають жодного шансу.